Коли ми говоримо про, коли ми говоримо про е, комісію, це називається не комісія, це міжфракційна депутатська група «Платформа реформ», яка була створена за ініціативою народних депутатів, які розуміють, що саме зараз важливо е, приймати в парламенті ті рішення і наполягати на тому, щоб певні законопроекти були включені до порядку денного і в першочергово вони були прийняті. Це ті депутати, які повністю підтримують е, реальні зміни і покрокові зміни, і підтримують так само ініціативу «Реанімаційний пакет реформ громадськості», які залучили величезну кількість фахівців, експертів і напрацьовують, йдуть фактично можливість і уряду, і більшості Верховній Раді скористатися тим інтелектуальним надбанням, яке сьогодні має Україна. І, власне, на такій платформі, на такій позиції ця група створена. Хочу вам сказати, що за цей час, скільки ми співіснуємо, як ця група, так, вже є позитиви, тому що, наприклад, законопроект нуль дев'ять сорок сім про доступ до публічної інформації, яку громадськість наполягала, щоб він цей закон був поставлений на голосування і був ухвалений, він вже ухвалений. Так само і закон про здійснення державних закупівель відносно того, щоб державні підприємства оприлюднювали інформацію, що вони купили, так само ухвалений. Але є ще маса інших законопроектів, в тому числі і люстрація суддів, це закон сорок три сімдесят вісім один про відновлення досудової гілки влади. Він є наднагальний, тому що всі ми розуміємо, що стара система і то оточення Януковича фактично в полон взяло всіх українців через узурпацію судової гілки влади і фактично вибудували таку корупційну систему, коли судді е, такими, знаєте, джерельцями, корупційними цими потоками на самий верх забезпечували от надходження коштів майже до родини Януковича, зокрема. Тому для того, щоб це зруйнувати, треба цей закон прийняти.